Тематику виборів піднімають русські. І їм зрозуміло, їм потрібна їх людина. Ну, просто якась їх людина. І це для них це формат, в якому Україна була 30 років. Для них зрозуміло, коли вони можуть керувати інституційно Україною, не давати їй розвиватись, не йти в Європейський Союз, наприклад, і мати такі міцні економічні відносини з Росією, щоб Україна була цим, знаєте, як казали раніше, сирьєвий придаток Росії. Тобто брати звідси надри, все, що брати, і користуватися цим, не давати розвиватись Україні. Хороше сільське господарство, дуже хороші якісні продукти, ну, давайте їх їсти, але не Україна їх продає. Ми будемо все це контролювати і продавати. А ми, ці люди такі, батраки такі, які повинні працювати на Росію. В принципі, в цьому і була ідеологія Росії. І тут не було і своєї культури, українську культуру знищували, мову тощо. Зрозуміло чому? Щоб ми були частиною російського бачення майбутнього, російської економіки, російських збройних сил тощо. Тобто ось про що мова. Тому їм потрібен ляльковий президент. Україна незалежна. Вона має свою незалежність і суверенітет. І тому вона обрала ось такого президента, який є, який захищає інтереси України і українців. Я їх захищаю. І буду їх захищати, скільки б я не був на цій посаді. Що стосується виборів, абсолютно зрозуміло. Ми всі хотіли би, щоб закінчилась війна, і ми провели би вибори, і ми як ніхто хочемо закінчення війни. Тож в час війни наше населення проти виборів, всі люди проти. Чому? Ну, тому що всі розуміють, що відбудеться. Що таке вибори? Сьогодні я їх не боюсь абсолютно. І просто що буде? Ми повинні закінчити воєнний стан або призупинити воєнний стан. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію. І, в принципі, русські будуть щасливі. Ну, питання боєздатності, духу тощо ти втрачаєш. І законодавчо ти не можеш тримати таку армію. І це факт. Люди повернуться додому і будуть мати всі права повернутися додому. І морально, навіть ті, хто не будуть повертатись, морально все одно все. Все, це пауза так. І Росія цим обов'язково буде використовувати це для наступу, контрнаступальних дій. Далі, друге, а як всім голосувати? Як будуть військові голосувати? Знов таки, це технічно дуже складно. Без них голосувати нечесно. Вони захищають твою демократію. А про яку демократію ми говоримо, якщо ті, хто її захищають, не можуть голосувати? Тобто тут потрібно думати, що з цим робити. Ну і що робити з мільйонами людей, які за кордоном. За кордоном це побудувати інфраструктуру. Там 8 мільйонів людей. Як голосувати без них? Треба обов'язково розуміти, що вони могли скористатися своїм абсолютним своїм правом громадянина України. І що робити з мільйонами, які на окупованих територіях? Ви побачите, якщо будуть вибори, і ті люди, які не зможуть проголосувати за кордоном або на окупованих, тимчасово окупованих територіях, а потім Росія скаже: ми не віримо в ці вибори. Хоча мене і не цікавить їх думка. Але все одно вони скажуть, ці вибори були нелегітимні. Вони скажуть 100%, сумніву немає, тому що скажуть, а за кордоном не голосували. А як можуть люди на тимчасово окупованих територіях, які контролюють русські, як там вони можуть справедливо голосувати? І що це буде відбуватись? Буде приблизно той самий референдум, який був в Криму. Тобто референдум під дулом зброї. Ось що відбувається. Чого хочуть русські? Саме цього. Повної дестабілізації в Україні. Ось і все. Тому я би був дуже обережним з цим питанням.